Для них це буденність, для нас – героїзм та відвага. Для них ми щодня зобов'язані завдячувати життям за кожен світанок, ранкову каву чи похід на роботу. Герої, які щодня захищають життя цивільного населення, серед нас. Подвиг 23-річного добровольця Сарненщини з позивним «Кобра» колись запишуть золотими словами в новітню історію України.
У мене є сестра, батько, мама. Тато воював у 14-му році до 16-го на Донбасі. Я вирішив продовжити своє покоління, теж піти воювати добровільно.
Життя добровольця змінилось після його першого бойового виходу. Тоді вразив побратимів та командування. На позиції одноосібно провів понад добу. Самотужки боровся з навалою окупантів та отримав поранення. На камеру розповідати про цей інцидент дещо соромиться і героїзму свого не визнає. Каже, просто виконував роботу.
Нас штурмували, але ми відбили штурм. Трохи постріляли їх. Не знаю, скільки я їх не читав. Так мені ногу прострелили, гранати залітали, вогнеметом нас палили, димом вухами витравлювали. Але ми видержали, вистояли, не здали позицію.
Його командир розповідає, після тяжкого оборонного бою вирішив, хлопець гідний бути нагородженим орденом Богдана Хмельницького за особливі заслуги у захисті держави. Додає, нині серед військових у підрозділі сотні героїв, адже вони боронять нашу країну без очікувань та страху.
Це наше завдання, наше старшого покоління. Всі свої знання, які ми є, які ми наділені, які свого часу ми отримали, ми намагаємося їм передати. Але саме головне – це людяність, відносини. Якщо є в колективі здорова атмосфера, здоровий клімат, якщо один одного підтримує, поважає, то цей колектив, цей підрозділ буде стояти до останнього.
Незважаючи на свій подвиг, Кобра залишається звичайним молодиком, який мріє про затишок та спокій у рідному домі. А також має ще одне оригінальне бажання, аби на позиціях поряд з ним був двоколісний друг.
Мені на позицію потрібен мотоцикл КТМ 400-кубовий, щоб я льотав і мене ніхто не догнав. Я з дитинства за рулем на мотоциклі завжди. Звісно, прав нема, але то не головне. Головне ж їздить вміть і все.
Після завершення реабілітації військовий планує знову повернутися до своїх побратимів, аби разом продовжувати захищати нашу країну від рук загарбників. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.